Друзі, розпродаж. Кажу ціну і не розвертаю доріжку. триста гривень за метр. триста гривень на ковровій основі. Ви десь таке бачили? Ні. А ще при тому вона йде темненька, в темненьких відтіночках графітова з ворсиком вісім міліметрів. Подивіться, будь ласка, ворсик вісім міліметрів. Класнючий, приємний ворсик, коврова основа. триста гривень метр, такого не існує. Це вже нижче абсолютно всього, що може бути. Ширина тільки два метри залишилася. Обов'язково звертайтеся, її можна постелити в кухню, в коридори, в приміщення, де ви ходите взуті, в приміщення, де буде брудно. Вона абсолютно невибаглива, коврова основа ви легко постирали. Вона йде темненька графітові відтіночки, вона не марка. Вона, до речі, коштує стільки, скільки коштує звичайна доріжка на повстяній основі, на войлочній основі. Ось доріжечка з коротенькою петелечкою, войлочна основа, коштує стільки само, скільки, скільки ця доріжечка. Вона, до речі, модна. А що значить модна? А вона однотонна. А однотонний колір ніколи не виходить з моди. Тому ви будете завжди в моді за триста гривень за метр. Обов'язково звертайтеся, доставочка буде безкоштовна від п'яти метрів. Від п'яти метрів зробимо доставочку безкоштовно. І оверлок буде супер якісний. Обов'язково слідкуйте за нами, тому що вибір є великий доріжечок різної якості. І розпродаж у нас майже кожного дня, кожного дня ми робимо, стається по одному розміру. Обов'язково слідкуйте за нами.